Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про написи для фотозон. У цьому відео ви побачите, чим відрізняються написи, які краще обрати написи саме для вашої фотозони і взагалі яку вони мають поверхню, властивості. Все це ви побачите у цьому відео. Нагадую, що ми виготовляємо написи із пінопласту, із полістиролу, з фанери, біле Д В П також може бути. І написи із пінопласту і з фанери ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. Зробити свої замовлення ви можете, звернувшись до нас у соціальні мережі. А саме у INSTAGRAM Alla.Veselka, у Facebook. Всі посилання будуть під цим відео. Всім гарного перегляду і не забудьте підписатись на канал. Написи з білого Д В П. Такий напис чудово підійде, якщо вам потрібен напис одразу в білому кольорі. Гарно виглядає, розмір може бути великий. Дуже красиво такі написи виглядають. Написи з білого полістиролу. Всі написи з полістиролу ми відправляємо в захисній плівці. Зараз напис матовий, а коли зніметься захисна плівочка, напис буде глянцевий. Не забувайте її знімати. Написи срібного полістиролу на день народження. От дивіться, у мене тут з краєчку трошки піднялася плівочка захисна. Бачите, який напис? Він дзеркальний, дуже гарний. І я завжди про це кажу, знімайте захисну плівочку, щоб у вас були гарні написи. Написи з чорного полістиролу. От написи в плівці не виглядають так круто, як вони виглядають на фотозоні, тому що от зніметься ця захисна плівочка, напис буде глянцевий. На фотозоні це буде просто бомба. Написи з золотого полістиролу. Написи з полістиролу можна використовувати багато разів. Це просто пластик. Єдина умова використання і зберігання полістиролу. Його треба зберігати в чомусь м'якенькому, тому що зніметься ця захисна плівочка і напис, щоб не подряпався, треба перевозити і зберігати в чомусь захисному. Ставити або якусь матерію, або пупирку, щоб полістирол не мав подряпин в подальшому. Написи з золотого полістиролу на весілля. Такі написи можуть бути різними шрифтами. Полістирол може бути в білому, чорному, срібному або золотому кольорі. Написи з фанери.
Написи з фанери ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. А вони також дуже класно виглядають на фотозоні. Тут у мене хмаринка із білого полістиролу, це ангелик із золотого полістиролу і хмаринки з пінопласту. Буду зараз все це пакувати. А тут такий ангелик, це полістирол золотий. Ми все скріпили, щоб нічого не загубити, тому що тут, бачите, як все по деталях. А якщо просто все дістати одразу, то дуже важко потім буде все це скласти. Тому відправляємо от в такому вигляді, а замовник вже буде складати по шаблону. Написи з фанери. Це пофарбована фанера. От такий напис. Нагадую, що розміри написів ми робимо різні, великі, маленькі, різні шрифти. І виглядають такі написи дуже гарно. З фанери ми ще можемо покривати різними кольорами глітеру написи. Об'ємні крила, золотий полістирол на пінопласті. Дуже гарно виглядають на фотозоні. Ви могли бачити у моїх роботах саме такі крила. Тут все в захисній плівці. І коли вона зніметься, крильця будуть дзеркальні, буде дуже гарно. Напис на хрестини – це написи з золотого полістиролу. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. Не забувайте її зняти, коли ви монтуєте напис на фотозону. Написи з золотого полістиролу. Такий тоненький гарний напис. Його ми робили по макету замовника. І всі написи із полістиролу до вас приїжджають в захисній плівці. І коли ви її знімете, буде дзеркальний красивий напис. Об'ємний напис – це полістирол на пінопласті. Золотий полістирол. Всі написи з полістиролу ми відправляємо в захисній плівці. Цю плівочку треба буде зняти на монтажі, і тоді напис буде дзеркальний. Буде дуже красиво. Написи з білого полістиролу. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. Білий, чорний полістирол також. І зараз напис матовий, а коли зніметься захисна плівочка, напис буде глянцевий. Дуже красивий. Написи з білого Д В П. Ці написи дуже стильно виглядають на фотозоні, часто їх використовую. Розміри шрифти можуть бути різні. Написи з золотого полістиролу.
Тут невеличкий напис. Такі написи ми завжди відправляємо в захисній плівці. Імена молодят на весілля, золотий полістирол. Об'ємні ініціали молодят на весілля. А дуже гарно всі ці написи виглядають на фотозоні. Вони зараз в захисній плівочці, і вона коли зніметься, вони будуть дзеркальні, золоті, буде дуже-дуже красиво. А полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. Ініціали молодят на весілля. А ці ініціали покриті золотим глітером. Ініціали з пінопласту. Ми можемо їх фарбувати в різні кольори, можемо покривати різними кольорами глітеру. Напис на весілля – це імена молодят із золотого полістиролу на пінопласті. Об'ємні написи. А такі написи дуже гарно виглядають на фотозоні. А тут ще зніметься захисна плівочка, напис буде дуже гарний. Напис на весілля. Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Ці написи ми можемо робити різними шрифтами і різного розміру. Полістирол може бути золотий, білий, чорний або срібний. От у мене різні літери з полістиролу. А це замовники вже замовляли написи, ну так от по літерах. І яких літер не вистачає на наступні фотозони, просто дозамовляють. От збираю зараз таку посилочку. Це імена із полістиролу. А, ну, замовники вже мають таке хрещення і просто дозамовляють імена під свої фотозони. Написи з срібного полістиролу. Всі написи з полістиролу ми відправляємо в захисній плівці. Не забувайте її знімати. Крила на фотозону – це срібний полістирол, великі крила, гарно будуть виглядати на фотозоні. Хмаринки з білого Д В П. Ось такі хмаринки, їх можна просто ставити так на фотозону. Можна додавати пінопластові хмаринки до них, вийдуть тоді об'ємні хмаринки.
Розмір можемо робити різний. Великі, маленькі, дуже класно вони виглядають на фотозоні. Ось такі написи ми виготовляємо. Ну а якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати також займатися оформленням фотозон, у мене є два курси. Перший курс – це для тих, хто взагалі ніколи не займався, не знає, з чого почати, що потрібно для старту. В цьому курсі двадцять сім відеоуроків. Тут є теоретична і практична частина. В теорії ми розглядаємо, які обирати кульки, які обирати компресори, як розраховувати фотозону, що потрібно для старту, який капітал, з чого взагалі починати і які матеріали використовуються для створення фотозон. А практична частина – це вже створення фотозони. І там в деталях я пояснюю, розказую все це на прикладах, як створюється фотозона. А другий курс – це для тих, хто вже працює, але, ну, можливо, має якісь питання. Наприклад, як розрахувати фотозону. Це з теоретичної частини. І цей курс більше націлений на практику. Там я детально розказую, як робити пишні, гарні різнокаліберні гірлянди, як кріпити композиції з квітів на каркас, і як працювати з глянцем, щоб не було пропалів, щоб у вас виходив рівненький, гарний фон. одинадцять відеоуроків. Тож, якщо вам цікаво, ви можете звернутися до нас в соціальні мережі, написати слово «курс», і я надішлю вам деталі. До зустрічі на каналі!